Наприкінці сімнадцятого століття тодішня Україна втратила церковну незалежність. Щоб її повернути, знадобилося понад три століття. Чому ми так довго йшли до цієї мети? Хто перешкоджав? Мене звати Юлія Галушка. Це друга частина параграфу «Як ми втратили і як ми знову здобули церковну незалежність». Підписуйтесь на наші канали, додивіться це відео до кінця, діліться ним з друзями, ставте вподобайку і напишіть нам у коментарях, чи заслуговує Москва називатися однією із православних столиць. Я коротко нагадаю, але варто подивитись усю попередню серію. Ми залишимо посилання в описі відео. Отже, після Переяславської ради Гетьманщина перебуває під московицькою окупацією, так і церква теж. Київський митрополит Гедеон, що посів це місце у тисяча шістсот вісімдесят п'ятому, їде на благословення не до Константинополя, а до Москви. А наступного року Константинопольський патріарх Діонісій четвертий підписує папери щодо переуступки Київської церкви Московській. Москва цим скористалась наповну. Упродовж найближчих століть з релігійних установ, ну і не тільки, вилучали документи і навіть листи, які могли дати відповідь на питання або й просто поставити під сумнів, як Москва у церковній ієрархії опинилася над Києвом. Процес, звісно, супроводжувався крадіжками цінностей з українських храмів. Що вкрали і де це все тепер, подивіться у випуску про це. Окрім матеріальних скарбів, до Московії лине і потік українських філософів та богословів. Українці посідають керівні посади у святійшому урядуючому синоді, започаткованому Петром Першим після скасування патріархату у тисяча сімсот двадцять першому році. Петро Перший, на той момент уже проголошений імператором, не хоче конкуренції з боку церкви, а тому проводить церковну реформу і робить церкву однією зі складових державного апарату із собою на чолі.
Ми ж пам'ятаємо ті періоди, коли вона достатньо успішно запрошувала українців під, підняти от цей духовний рівень своєї церкви. Були запрошені і певчі, і навіть Сковорода співав в хорі Російської православної церкви. Я вже не кажу про Феофана Прокоповича і про Яворського. Значить, це ті люди, які фактично ідеологічно сформували от ці фундаменти, на яких сьогодні базується ідеологія Російської православної церкви.
Той же Прокопович доклав руку до трактату, який просто таки обожествляє руського государя та його вчинки. Ми тут не знайшли українського відповідника для характеристики цього процесу, а якщо знаєте правильний термін, напишіть нам, будь ласка, у коментарях.
Коли Феофан Прокопович, колишній ректор Києво-Могилянського колегіуму, написав цілий трактат на підставі старозавітніх і новозавітніх тлумачень, що серце царьово в руце Господній.
Тобто цар може виглядати варіатом, але оскільки ним керує сам Бог, то його дії можуть людям бути незрозумілі і дикі, але насправді це має далекосяжну мету, спрямовану на спасіння душ його підлеглих. І тому не треба ні дивуватися, ні заперечувати дії царя на Московії.
У цей час на українських землях Москва все дужче закручує гайки. У містах стоять російські гарнізони, гетьманська влада все більше нагадує формальність, а самою Гетьманщиною керує малоросійська колегія. Репресії докочуються до церкви.
Було прийнято рішення спалити всі книжки київського друку, заборонити співати за київськими взірцями. Більше того, вони додумалися до того, що треба перехрещувати українців, які проживають на території Росії. Тобто вони не визнали одного хрещення і вважали, що те хрещення, яке здійснено тут в Україні, воно не є правдивим.
В вісімнадцятому столітті те, що відійшло до Росії, до російської церкви, було повністю переформатовано за зразком російських губерній, вони ж єпархії. А коли Росія захоплює Польщу і її розгромила після тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, то в тисяча сімсот дев'яносто шостому році утворюється Київська губернія, документально і законодавчо оформили як складову частину Російської православної церкви, як Київська першокласна єпархія.
В Конституції Пилипа Орлика теж були такі абсолютно конкретні очікування того, що Київська митрополія може повернутися до своєї церкви-матері і вимагати існувати в нових абсолютно вимірах. Єдине, що вона не була реалізована, ця конституція, тому що придушили все, що можна було придушити. Ну, найбільш потужно і яскраво оці автокефальні наміри проявилися в дев'ятсот сімнадцятому році, коли відбулася лютнева революція, і були великі очікування на те, що країна зможе піти шляхом західним, європейським, демократичним. Тоді почалися рухи всередині самої церкви, були створені такі центральні церковні ради, які поставили питання про необхідність відходу від московського патріархату, скинути з себе оці, знаєте, окови тривалої залежності від і цієї держави, і від цієї церкви. Але на той час Україна і релігійний рух в Україні виявився недостатньо сильним, ну і його просто-напросто придушили.
І якщо Центральна Рада не виявляла належної зацікавленості церковним питанням, то за часів гетьмана Скоропадського навіть Міністерство ісповідань створили. Але воно не встигло завершити роботу з врегулювання державно-церковних відносин, завадило антигетьманське повстання. Директорія, яка прийшла до влади, зрештою проголосила таку бажану автокефалію, але без узгодження із церквою. Тому і ця спроба була невдалою. На початку двадцятих, коли більшовики вже майже повністю окупували українські землі, саме вони і стали ситуативним союзником церкви.
Скориставшись радянським законом про відокремлення церкви від держави, тепер уже українське духовенство проголошує автокефалію. А Всеукраїнський православний церковний собор завершує цей процес. Понад чотириста делегатів обирають митрополитом Київським та всієї України настоятеля храму Святої Софії Василя Липківського. Так утворюється Українська автокефальна православна церква. Однак на цьому більшовицькі поблажки закінчуються і розпочинається жорстока антирелігійна кампанія. Ініційований ен ка ве з'їзд Всеукраїнської православної церковної ради ліквідує У А П Ц як явно виражену антирадянську контрреволюційну організацію, це цитата, та складову спілки визволення України. До речі, заява про антирадянську діяльність церкви виходить у газеті від імені єпископа Марка Грушевського, брата голови Центральної ради Михайла. Утім, від розстрілу у тридцять восьмому році його це не врятує. За рік до цього розстріляють і митрополита Василя Липківського. Ще одна спроба заявити про автокефалію відбулася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого, коли Вселенський патріарх вирішив надати томос православній церкві у Польщі.
Коли колишній частині Київської митрополії на території Другої Речі Посполитої Польської справді було видано томос Константинопольської Вселенської патріархії про автокефальний статус. Але це документ, який є от осяжний, він опублікований був українською діаспорою. В першому томі «Мартирологія українських церков», це християнський самвидав України за двадцяте століття. І там опублікований його повний текст, там вказується, що грецький текст перекладений на французьку, а з французької на українську. Але український варіант був опублікований, це, виходить, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, коли ми взагалі почали, ну, розуміти, що таке слово томос.
Щоправда, так вийшло, що томос тисяча дев'ятсот двадцять четвертого сприяв появі не української, а польської автокефальної православної церкви. Та й обставини знову грали проти нас. Польський уряд не толерував православ'я, храми закривали або ж передавали римокатоликам, а громади утискали. Та й всередині проголошеної церкви не було ради, адже керівництво складалося переважно з росіян, які шукали зближення з Москвою. Радянська влада на захоплених землях теж провадила політику терору, руйнувала церкви, духовенство розстрілювала чи висилала. Після початку Другої світової польську автокефальну православну церкву, як і саму Польщу, розділять між Радянським Союзом та нацистською Німеччиною. Під час Другої світової Сталін вирішує відновити церкву. У тисяча дев'ятсот сорок третьому справи на фронті йдуть не дуже, потрібен був сильний об'єднуючий фактор. До того ж, німці на окупованих територіях відкривали храми, і це окремо підважувало репутацію радянської влади. Тож Сталін зважується очолити процес. Але ви не подумайте, що червоний диктатор щось усвідомив чи подобрішав, просто так склалися обставини.
У вересні сорок третього у Москві за благословення Сталіна проводять Патріарший собор, який відновлює, ну а фактично створює Російську православну церкву на чолі з патріархом Сергієм. Сам новий голова церкви, чи то дивом, чи то співпрацею з радянською владою, переживе гоніння та репресії, однак помре навесні сорок четвертого. Втім, головну свою роль легітимізації церкви під опікою органів держбезпеки він виконав. Духовенство нової сталінської церкви отримало карт-бланш на свою діяльність. Вони відкривають нові єпархії і свічкові заводи, відбудовують храми, видають офіційний щомісячний журнал Московської патріархії. Ну а головне, з таборів та заслань повертаються уцілілі священники. Ви ж розумієте, що роки випробувань та знущань не минули дарма, представники духовенства подекуди стають податливим матеріалом у руках пропаганди. У нашому вожді, віруючи разом з усією країною, знають найбільшого з людей, яких народжувала наша країна, що поєднав у своїй особі всі якості згаданих вище наших російських богатирів і великих полководців минулого, бачать втілення всього найкращого і світлого, що становить священний духовний спадок російського народу, заповіданий предками. Як у військовому вожді у ньому злилося геніальна військова майстерність з найміцнішою волею до перемоги. Ім'я Йосипа Віссаріоновича Сталіна, оточене величезною любов'ю усіх народів нашої країни, стяг слави, процвітання, величі нашої батьківщини. Це слова колишнього митрополита Київського, а згодом ер пе це Миколая Ярушевича. Навряд чи тут можуть бути сумніви у тому, що Російська православна церква народилася за замислом чекістів. Саме новостворена ер пе це посприяла ліквідації та забороні Української греко-католицької церкви. Ми вже про це розповідали у випуску про митрополита Андрея Шептицького. восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року під пильним наглядом Міністерства держбезпеки церковники у Львові провели псевдособор, на якому У Ге Ка Це воз'єдналася із ер пе це. Тоді ж ліквідували Брестську унію, заявили про розрив із Ватиканом і відправили до ГУЛАГу митрополита Йосифа Сліпого. Греко-католицька церква на довгі десятиліття пішла у підпілля. Відновлена за часів німецької окупації У А Пе Це під час радянського наступу емігрувала на захід. Священники спочатку збираються у Німеччині, а згодом поступово опиняються за океаном. Парафії У А Пе Це працюють в тій же Німеччині, а ще в Австрії, Франції, Великобританії, Австралії і Новій Зеландії та навіть у Аргентині, Бразилії, Венесуелі. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на другому надзвичайному соборі У А Пе Це митрополитом обирають Мстислава Скрипника, колишнього вояка третьої залізної дивізії армії У Ен Ер і племінника Симона Петлюри. За кордоном Скрипник працює над об'єднанням українських церковних громад, будує церкву Андрія Первозванного у Саутбаунд-Бруку. Там розташоване одне із найбільших українських іммігрантських кладовищ. Двічі зустрічається з Константинопольським патріархом, обговорює повернення українській церкві незалежності від Москви.
тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його проголошують патріархом Української автокефальної православної церкви в Україні і за кордоном. Саме наприкінці вісімдесятих почалися відновлювальні процеси в українській церкві, коли стало зрозуміло, що Союз довго не протягне. Уже під час перебудови генсек Компартії вперше із сорок третього року зустрінеться з головою церкви. Михайло Горбачов та предстоятель ер пе це Пімен обговорять підготовку до святкування тисячоліття хрещення Русі. Влада тоді суттєво згорнула антирелігійну кампанію і почала передавати релігійним громадам храми. Улітку вісімдесят восьмого Київ прийняв численні делегації християнських церков. А на Володимирській гірці відбувся урочистий молебен за участі тисяч вірян. Партійне керівництво участі у святкуванні не брало. З підпілля тоді вийшла греко-католицька церква. За рік у Києві Всеукраїнський православний церковний собор У А П Ц проголошує утворення Українського Київського патріархату і обирає патріархом Київським і всієї України митрополита Мстислава Скрипника. Однак тоді до визнання Константинополем знову не доходить. Зростаючий інтерес вірян до Української автокефальної церкви пожвавив увагу до неї і Москви. Проти виступило не тільки керівництво ер пе це, а й його українське представництво – екзархат на чолі з Філаретом. На противагу Помісний собор ер пе це дев'яностого року надає Українській православній церкві ширші самостійні повноваження, а Філарета призначає її головою. двадцять восьмого жовтня його проголосили предстоятелем У Пе Це і вручили томос про самостійність і незалежність з рук патріарха Московського Алексія Другого. Утім, це ще не було рішенням про автокефалію та повноцінну незалежну церкву. Скоріше, загравання Москви з українськими вірянами. Все змінюється після відновлення незалежності у серпні дев'яносто першого. Філарет за рішенням Помісного собору звертається до Москви щодо надання церкві незалежної України повноцінної самостійності. Москва напряму відповіді не дає, натомість застосовує свій улюблений прийом і створює проксі-церкву. Спочатку нібито з'являються листи від українського духовенства, які виступають проти автокефалії. Правда, троє підписантів відкличуть свої голоси. Далі на соборі у Москві Філарету висловлюють недовіру і усувають від керівництва. Противники автокефалії у травні дев'яносто другого проводять свій собор, на якому київським митрополитом обирають Володимира Сабодана. В свою чергу, прибічники Філарета за місяць проводять Всеукраїнський собор, на якому об'єднується Українська автокефальна церква та Українська православна церква в Українську православну церкву Київського патріархату. Собор підтверджує обрання митрополита Мстислава патріархом Київським і всієї України. Здавалось би, перемога, але частина духовенства У А П Ц виступає проти об'єднання. Мовляв, на соборі Мстислава не було. Він, до речі, поділяв цю думку. Таким чином, паралельно існують уже три православні церкви, дві з яких формально очолює патріарх Мстислав, це У П Ц Київського патріархату та У А П Ц, а також У П Ц Московського патріархату з Володимиром на чолі. До речі, духовенство У П Ц М П Категорично противилось ось цій приписці ем пе. Ну і зараз противиться. Влітку дев'яносто третього патріарх Мстислав помирає. Новим головою У П Ц К П стає Володимир Романюк, а У А П Ц очолює Дмитрій Ярема. Вони також пробують домовитись про об'єднання, однак смерть патріарха Володимира руйнує ці плани. Він похований біля стін Софії Київської. Можливо, ви звертали увагу на це поховання. Тоді спроба занести прах на територію собору закінчилась побоїщем між прибічниками У П Ц К П та силовиками, які намагалися завадити. Хто віддав такий наказ, невідомо. Президент Кучма та тодішній прем'єр Марчук перекладали відповідальність одне на одного. Найбільше виграла тоді Москва і підконтрольна їй У П Ц М П. Розкол в українській церкві поглибився. Новим головою Київського патріархату стає Філарет, а його самого у Москві відлучають від церкви і називають розкольником. Наступні спроби об'єднатись поновилися після Помаранчевої революції. Про ці події ви можете подивитись наш параграф. Саме на запрошення Віктора Ющенка у Київ вперше приїхав Константинопольський патріарх Варфоломій. Знову замайоріла надія на здобуття автокефалії, однак знову не сталося.
У дві тисячі восьмому році ми були дуже близькі до отримання цього томосу. Просто Росія вчасно підсуетілася, як то кажуть. Да? Патріарха просто фізично замкнули в межах Києво-Печерської лаври і не дали йому можливості спілкуватися із Філаретом, із представниками Київського патріархату. Ну, просто примітивно так, знаєте, ФСБшними такими тупими е, заходами перекрили кислород.
Утім, той візит дві тисячі восьмого дав силу ідеї про незалежність української церкви, адже досі її всерйоз навіть не розглядали.
Українська автокефалія ніколи не існувала. Ще краще, до двадцятого століття не існувало самого поняття «Українська церква», крім хіба що тексту книги «Буття українського народу» Миколи Костомарова в контексті Кирило-Мефодіївського товариства. Воно там з'являється чуть не вперше. До цього часу існувала величезна Київська митрополія. Оце її назва, отієї української церкви. І ми можемо до двадцятого століття говорити тільки про Київську митрополію, причому поділену в сімнадцятому столітті на дві частини, лівобережну і правобережну, які почали ціле століття жити окремим своїм життям. Одна в Московському царстві лівобережна, а друга в Речі Посполитій Польській, яка ще проіснувала до кінця вісімнадцятого століття, поки не було скасовано документально саме поняття Київська митрополія. Причому в сучасних російських навчальних і наукових виданнях це питання штучно вилучено. Ми задалися ціллю його розшукати, коли було скасовано Київську митрополію як юридичну назву. Виявляється, це тільки є заднім числом, розглядаючи накази синода через архів київського митрополита Євгенія Болховітінова, знайшовся цей наказ Скасування Київської митрополії в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році і створення Київської первокласної православної єпархії в составі Руської православної церкви.
Виправити історичні помилки вдалося за десять років. Власне, проголошенню Томосу передувала довга та кропітка підготовка. І знову у режимі надсекретності. Та новина навіть для спеціалістів стала несподіванкою.
дві тисячі шістнадцятого року за Андрія Парубія як очільника, коли почалися взагалі якісь контакти між Вселенською патріархією як установою. А в дві тисячі вісімнадцятому році, виходить, з, від Великодня дві тисячі вісімнадцятого року, коли з'являється звернення Верховної Ради до Порошенка, і Порошенка звернення вже до Вселенського Константинопольського патріарха Варфоломея Першого Архондоніса, де з'являється взагалі звернення, починається листування, був підписаний меморандум між українською державою і Вселенською патріархією про взаємодію і співпрацю. І йшлося про те, що треба скликати об'єднавчий собор і три гілки православ'я в Україні – це Українська церква Київського патріархату, Українська церква Московського патріархату і У А П Ц, повинні об'єднатися в одну церкву і створити єдину православну церкву України, і під нею буде видано томос.
У грудні дві тисячі вісімнадцятого у Софії Київській відбувається об'єднавчий собор, на якому присутні делегати усіх трьох гілок українського православ'я – У П Ц К П, У П Ц М П та У А П Ц. Від промосковської гілки із десяти очікуваних через заборону і тиск прибули лише два митрополити. У інших з'явились поважні причини або ж проблеми зі здоров'ям. Зрештою, у результаті собору постала нова православна церква України – П Ц У, а її головою обрали Епіфанія, на той момент тридцятидев'ятирічного митрополита Переяславського і Білоцерківського. У Константинополі П Ц У визнали єдиною канонічною церквою в Україні і таким чином фактично позбавили церковної влади настоятеля Московського патріархату Онуфрія. Він, до речі, був одним із тих, хто відкликав свій голос за автокефалію на початку незалежності у дев'яносто другому, а згодом організовував Харківський з'їзд, на якому утворили У П Ц М П. В Україні стався розкол через те, що Москва заборонила та піддала анафемі Філарета і Макарія. Звідти все і почалося. Коли Україна зажадала автокефалію після здобуття незалежності як держава, Москва не тільки не дала, вона і не мала права давати її. Українці мали для цього їхати до Константинополя. Вони звернулись до Москви і їм не надали автокефалію на початку дев'яностих. Це цитата патріарха Варфоломія. Він скасував акт від тисяча шістсот вісімдесят шостого року, який передав Київську митрополію в управління Московській. Це був майстер-клас від Константинопольського патріарха про те, що угоди треба читати, і навіть те, що написано дрібним шрифтом. Бо московський патріарх міг висвячувати українського митрополита тільки якщо той під час богослужінь першим поминатиме патріарха Константинопольського, а вже потім московського. шостого січня дві тисячі дев'ятнадцятого Варфоломій Перший вручив патріарший і синодальний томос Вселенського патріархату про автокефалію митрополиту Епіфанію.
Заразом синод зняв накладені Московською церквою анафеми на керівництво українських церков та навіть на гетьмана Івана Мазепу. Тут треба пояснити, що все ж таке цей томос. Це надважливий указ про церковні питання.
Вони залучили до е, написання тексту томосу дуже серйозних богословів, тому що треба було так обґрунтувати. Це ж документ, який пишеться на віка. Ну от наступний томос, напевно, ми отримаємо, коли будемо претендувати на патріархальний статус. Треба було так прописати, щоб там не було жодної ні смислової, ні граматичної, ні стратегічної, а тим більше тактичної помилки. Ну, я думаю, що Вселенський патріарх справився із цим завданням дуже успішно. І тепер ми можемо із задоволенням бачити себе в переліку православних церков на останньому місці, на п'ятнадцятому, але все одно це дуже і дуже приємно.
У кого ще є такий статус та чим відрізняється автономія, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Православна церква України, як новоутворена, формально до двадцять другого року вважалася наймолодшою серед усіх православних церков світу. На сьогодні Константинополь визнає шістнадцять помісних церков. Після нас такий статус отримала церква Північної Македонії. Тепер вона наймолодша. У світі нараховується близько трьохсот мільйонів православних, це трохи більше дванадцяти відсотків від загальної кількості християн. У диптиху, тобто переліку автокефальних церков, перше місце посідає Константинопольська православна церква, яка вважається церквою-матір'ю для всіх православних церков. А Константинопольський патріарх, нині це Варфоломій Перший, володіє ще й титулом Вселенського патріарха, владу якого визнають усі помісні православні церкви. Паралельно з Константинопольським існує диптих Московський, який відрізняється черговістю та складом церков у ньому. Так, наприклад, у Московському із зрозумілих причин відсутня українська церква. У диптиху церкви посідають місця відповідно до свого старшинства та ступеню автономії від Константинополя. Спочатку йдуть давні патріархати, за ним нові, а вже потім просто автокефальні церкви. Перші дев'ять очолюють патріархи, це найвищий духовний сан. Інші сім очолюють митрополити або архієпіскопи. Усі занесені до диптиху церкви автокефальні, тобто незалежні. Автокефалія з грецької перекладається як сам собі голова. Вони повинні дотримуватися єдності у догматах, основних положеннях християнського вчення, виконанні таїнств, але мають право на самостійне внутрішнє управління. Однак є й відмінності. Скажімо, П Ц У на сьогодні позбавлене права мати свої представництва єпархії та парафії за кордоном, а також право на варіння мира, спеціально приготованої і освяченої ароматичної олії, яку використовують при обрядах. Нині Київ отримує миро від Вселенського патріархату.
Реакція на томос російської церкви, звісно ж, була різко негативною. Вона не визнає результатів об'єднавчого собору. Москва заборонила своїм священникам служити разом з колегами з Константинопольського патріархату. Тих, хто підтримує українську церковну автономію, називають розкольниками. До П Ц У з Московського патріархату перейшли станом на зараз менше шістнадцяти відсотків громад. Московська церква нині налічує близько восьми тисяч парафій та понад дев'ять тисяч священиків і ченців. Таку ж кількість парафій має П Ц У, але священнослужителів удвічі менше. Водночас вірними У П Ц М П себе вважають шість відсотків українців, а П Ц У – п'ятдесят шість відсотків. Такі результати осіннього опитування від Київського міжнародного інституту соціології. Навесні двадцять другого року, тобто вже після початку вторгнення, У П Ц М П внесла зміни до свого статуту і нібито відмежувалась від Р П Ц. Хоча там продовжують молитись за патріарха Кирила і тримати його портрети. Р П Ц ж у своїх документах перераховує і українських підлеглих. Те, що незалежність У П Ц М П від Москви – фікція, засвідчила і Державна комісія з питань етнополітики та свободи совісті. Та й інформація від С Б У це підтверджує. Тільки за час повномасштабної війни проти священників, якщо їх так можна назвати, відкрили близько ста кримінальних проваджень. Серед них шістнадцять проти митрополитів, тобто церковних високопосадовців. Держзрада, колабораціонізм, наведення ударів, прихисток загарбникам. Представники У П Ц мало того, що неохоче засуджують дії росіян, так ще й відкрито їм допомагають. Пам'ятаєте відео Царьова з окупованої Київщини? Там росіяни розвантажувались якраз на території храму. Ну або ж бойовики Гіркіна, які переховувались на території Святогірської лаври, а в храмах складали зброю. Священиків українських церков росіяни, нагадаю, убивають. Тільки від двадцять четвертого лютого двадцять другого року зафіксовано п'ятдесят таких випадків. двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила закон, за яким релігійним організаціям дали дев'ять місяців, щоб ті розірвали зв'язки з Москвою. Звісно, зараз ми лише на початку шляху і, напевно, до кінця ще не усвідомлюємо значення Томосу. Але ви погодитесь, що справжня незалежність неможлива без незалежності духовної. І це мають зрозуміти і ті, хто упираються переходу громад до П Ц У. Пишіть свої думки нам у коментарях. Дякую, що додивились до цього моменту. Ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями. Ну і до зустрічі у новому параграфі.